А ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм.
На рік новий засіву вам ниву, щоб хліб зростав і ви були щасливі. Прийміть бажання наші молодечі. На вечір цей святий, на добрий вечір.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. На небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. Одна лиш зіронька понад все сіяє, та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає. Та над Вифлеємом, та над Вифлеємом промені зливає.
Вифлеємі, нині мир явився, люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Люди веселіться, люди веселіться, сам Бог народився. Чули вівчароньки голоса із неба, зібрались на раду, зібрались на раду, куди йти їм треба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди йти їм треба. І ми підім з ними, і ми підім з ними, Богу та радісну пісню, та радісну пісню всі разом заспіваймо. Та радісну пісню, та радісну пісню всі разом заспіваймо.
Дорогі господарі, дякуємо вам, що ви нас того року знову запросили на коляду, що не забули про нас, що пам'ятаєте, що кожного року ми з вас починаємо. Бо тако мали ще тако перед Новим роком сумні такі історії колядничі, що багато господарів нас взагалі не запрошувало, а як запрошувало, то, то не мало, не мали навіть чим розрахуватися. Сподіваюсь, у вас так не буде, у вас діти нормально. В одній хаті навіть за борги віддали, каже, на, йди на панщину відпрацюй. Ну, розказуй, що ти прийшов, хто такий.
Український я школярик, ще й козак нівроку. Здоровляю господарів з днем Нового року. Хай вам Бог зішле здоров'я, радість всій родині, а й і згода, і добробут будуть вас віднині. А закінчу я на тім, гараздів бажаю всім. Христос ся рождає!
Ну, ви, напевно, пізнали, що минулого року е, ту вінчівку розказував наш <clears throat> маленький школярик.